Ранок в хату, осінь в душу. Вітаю людей совісті і хотів би висловити свою думку з приводу того, що хто такі маніпулятори, хто такі аб'юзери, хуюзери і різна хуйня, якою називають людей, які вчиняють і живуть не по совісті. Будь-яка людина, що б вона не робила, якщо вона не живе згідно совісті, ця, цих людей називають маніпулятори, аб'юзери, хуюзери і так далі, і так проче. Це люди, які хочуть завжди жити за рахунок когось. Це люди, які не мають особисто свої енергії, світла в собі через свою безсовісність. Тому у них дуже-дуже дохуя назв. І як ти не назви цю людину безсовісну, вона один хуй залишається безсовісною. І залишиться до тих пір, поки вона не вирішить сама себе змінити. Добру бути. Працюйте над собою, і у вас все вийде. Отвечаю за базар.